тут, цьому залі, ми хочемо подарувати вам виставу, яка називається «Нерозмінний рубель. Що це за вистава, ви зрозумієте, з першого кроку. З першого Тому не буду довго говорити, бо вже чекали досить багато, Вибачайте, Треба було все зібрати докупи, приготуватися гарно. Тобто менше сьогодні слів, Христос народився. Слава Богу! Світло! That's a too long. Мене звати Леонардо. Я вихователь однієї вередливої панночки Палегеїв. Леонардо! Скільки тебе можна кликати? Вона зіграє важливу роль у нашій історії. А ця історія розпочалася тоді, коли люди мало не забули про народження Ісуса Христа. Свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято наближається. Різдво стало звичайним святом для людей. Так само і дівчинки Софійки. А для її брата Саша... Сашка це був привід ще раз смачно поїсти. Колушки з капустою. <рістри> Інші ж почали містичну сторону цього святого дня. Саме як бачав його Грицько, товари Софіки і Сашка. А деякі просто заробляли на цьому гроші. Ай, гроші, а а гроші! Ваші гроші так люблю. Так само, як заробляли на ньому ці базарники заробітчани. І настільки молотився і свій розум, що навіть повердив дух жадіності та вигоди нерозмінний рубль. І одному з посадників, якого звала Зарейшив Гуса. <плес> вдалося роздобути цей сповшальний світовий годин. <плес> нерозмінний рубль. І мій. Отож, ця історія про те, як люди мало не забули про народження Ісуса Христа. Але. Єдині, хто пам'ятав, пам'ятають і будуть пам'ятати про іство Господня, це ангели. Вийшов у двір і здається мені, начебто все навкруги перечитується. Прислухаюсь, співає хтось. А навкруги ні душі. Тяска! скажеш! Так. Таке відчуття, що за кожним деревом, за кожним кущем хтось ховається. хтось страшний? Навпаки, хтось світлий і радісний. А-а-а! Я знаю! Хто ховається? Хто ховається? Здоровенні галушки з капустою! Голосі! Що ви тут розподілились, як кусаки? Краще подивіться, що я знайшла! І що там? А ви не знаєте? Ось ось на мене діляться наша дірка. І що? Що можна буде? Колядовати! Ой, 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 ой! І що? Васіка предвісниця кого? Кого чого? Чи тебе причепилися, як реп'ят з городу попиває? Пішли! Придвіснеться різдва! Різдво! Це кода, це ж верти. Можна буде. Можна буде колядувати. Ну а я про що? Ура! Добрий вечір, Тобі! Що? Ну що знову? Там хтось є, де? За нами в горі. Я чув, що ніч перед візком всякі дива трапляються. А давайте цього, хто там з'їмо і піймаємо. Угу? А стій, я якому кажу, стій! Я вже давно стоїть дверима вашої кімнати. Якби ваш батько не проготував їх на ранок. Знаю. знаю. Але яка ж це мука чекати до завтра? Даремно ви так. і Семьон прожив 300 років, щоб дочекатися народження Ісуса Христа. А я взагалі не хочу чекати, коли наступить ваша дан. Мене... Мої подаруночки, до речі, вже куплені моїм та і належать тільки мені. трапляються у різдвяну ніч. Та що там може трапитись? А... Ось такусь, приготував мені! Не скажіть, різдвяну ніч багато хтось людей не спить, а займаються дивними справами. Справи ці скоріш таємні. Настільки помотився людський розум. Навіть усе Господи Ісуса Христа. Вони шукають вигоду і впадають у срібле ліб'я. Чим же вони таким займаються? Вони ворожать. І гадають і здоволають. до себе нерозмінний трубень. Ці люди страшніші за всіх. Їм доведеться зустрітися на далекому розріжші один на одним зі злим духом і турбуватися з ними. За чорну тішку. Але їх великі радоч. Оскільки, заплативши закуплені речі, нерозмінний рубль завжди повертається. До свого господаря. Скільки ж можна накупити різноманітних речей? Але це все різдвяні байки. Краще лягайте спати. Але ж нерозмінний розмінний руль. Надо браніш. Thank <laughs> you. Який? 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 Пришла Різдва. Так. Бо своїм народженням Христос Бог подарував усім людям царство небесне. Це найдорожчий скарб, і заволодіти ним можна тільки вірою в Бога. Який є телепень? Чого ми стоїмо? Ходім колядувати мій не розмінний рубель. Хто тебе розміни рубель? Гроші ніколи не пізно. Правильно я кажу? Щас заробляти гроші. До роботи! та заробимо грошенят. не До роботи! Солодощі турецькі, болгарські, індійські, китайські. І увага! Тільки сьогодні солодка новинка Рошенівці у Карла Марта! Підходь, купуй варенички, кому варенички, підходь, налітай тільки грошика не забувай. Підходь варенички, кому варенички. Мені з капустою є? Є. Підходь, налітай, кому варенички, підходь. А е. з котоплом є? Є. Підходьку, варенички, іди сюди, варенички, підходь купо. І з м'ясом, і з грибочками, і з вишнями, все є. Варенички, варенички, В кому варенички, підходьку по варенички, варенички, підходьку, по варенички Ну що ж, ніхто не підходить, купуй варенички. Є? Сало? Підходьку, поварени, тут варенички. По. Сало. Ні, от цілому нема. Що?